Брати і сестри, хочу, щоб ми ще разом сказали: Христос Воскрес! Знаєте, так вчора вечором сидів і думаю, вже не буду нічого готувати, там будуть брати на служінні, думаю, буде багато братів, буде кому слово сказати. Але знаєте, так сидівши так допізно, до вечора, сидівши десь друга година ночі, так сів, читаю Біблію і кажу, і десь маю слово, десь скоріше, десь було приготоване слово, думаю, може на всякий випадок нехай буде. Але знаєте, так сів і читаю, і молюся, і кажу: Боже, якщо потрібно, Боже, якщо ти хочеш, щоб я сказав слово, то подай мені слово, щоб це слово воно не було від мене, щоб десь я не говорив свої думки, щоб я щось не думав, не сам своєю десь мудрістю не думав ці думки, але я хочу сказати слово від тебе. І знаєте, коли так Бог відкрив мені слово, я читаю це слово, я дивлюся таке місце і думаю, Боже, завтра, так якби з Богом починаю говорити і якось навіть спорити, кажу, завтра таке свято, Твоє Воскресіння, і знаєте, так говорю в думках, і таке слово, думаю, може, Боже, може щось інше. Але знаєте, я скажу, що Бог знає, що сказати до народу свого, і Бог знає, що проговорити до кожного з нас, і Він ніколи не помиляється в слові своєму. І знаєте, я хотів би коротко поділитися думками, які Господь поклав мені на серце, і буду читати. Це буде перше місце, книга пророка Єремії, 4 розділ, 30 віршик. Є записані такі слова. «А ти, поруйновану дочка Сіону, що будеш робити? Хоч ти зодягаєш себе в кармазин, хоч прикрашаєш золотою оздобою, хоч очі свої підмальовуєш фарбою, та надаремно прикрашуєшся». До цього місця. Каже, а ти, поруйновану дочку Сіону, що будеш робити? І тут перечислюється, каже, ти себе зодягаєш в кармазин, ти себе золотою оздобою прикрашаєш, каже, ти підмальовуєшся, каже, але ти все це робиш надаремно. Каже, тому що ти є поруйновано, хоч ти будеш себе прикривати цим всім, але ти все одно ти є поруйновано. Ти є поруйновано і, можливо, десь для когось ти можеш це прикрити, для когось ти можеш це підмалювати, гарно замалювати, щоб хтось не бачив цього, але що воно тобі дасть, ти все одно є поруйновано. І каже, таке тут є запитання, каже, а ти, поруйновану дочку Сіону, що ти будеш робити? І знаєте, я, прочитавши це місце вчора вечором, я почав думати, і запитання давати: Боже, а чому ти це місце відкрив? Для що ти хочеш найперше проговорити в моє серце? І знаєте, я задавався цим питанням, я роздумував, і десь Бог проговорив моє серце, що Таким, що, можливо, ти себе сьогодні підмальовуєш, можливо, ти сьогодні хочеш себе прикрасити гарно, можливо, ти сьогодні хочеш вдягнутися гарно, щоб інші бачили, який ти гарний, як в тебе все добре, як в твоєму житті все добре, як в твоїй сім'ї все добре. Але знаєте, брати і сестри, тут каже такі, але каже, надаремно ти це все робиш, надаремно ти себе прикрашаєш, надаремно ти себе одягаєш так гарно, надаремно ти все замальовуєш, це все, бо ти є поруйновано. Надаремно ти все це робиш, можливо, перед людьми ти можеш прикритися, можливо, перед людьми ти можеш гарний вид создати, каже Господь, але переді мною все є на виду, каже Господь, але переді мною ти є така, яка ти є, але переді мною це, я бачу руїни твої, я бачу все в твоєму житті, як воно є насправді. Перед людьми ти можеш прикритися, але переді мною ти є наяву. І каже Господь, ти все це робиш надаремно, надаремно ти все це робиш. І, можливо, брати і сестри, десь Бог проговорив моє таке серце і десь такою думкою, що, можливо, прийшла руїна в твоє духовне життя. Можливо, ти бачиш, що руйнація прийшла в твоє духовне життя, і ти приходиш в церкву, ти приходиш серед народу Божого, і ти хочеш замалювати це все гарними красками, ти хочеш прийти перед дітей Божих, перед народ Божий і показати, що все добре в твоєму житті, що все добре так є в твоєму житті. Ти хочеш прикрити руйнацію свого духовного життя, ти хочеш прикрити кармазином чи гарною одежею, каже Господь. Але сьогодні тут на цьому місці є Господь, який бачить твоє життя, який знає все в твоєму житті, який бачить руїни твого життя духовного, який сьогодні є на цьому місці, і він говорить до твого і до мого серця: надаремно ти це все робиш, надаремно ти прикрашаєш себе золотою оздобою, надаремно ти прикрашаєш, замальовуєш свої руйнації свого духовного життя. Каже Господь, надаремно ти це все робиш. Можливо, перед людьми ти можеш це все скрити, а перед Богом ти це скрити не можеш. І каже Господь до тебе, надаремно ти все це робиш. Але тут це запитання, воно сьогодні звучить до вас і до мене, дорогі брати і сестри, а що ти будеш робити? А що ти будеш робити? Прийшла руйнація в твоє духовне життя. Ти бачиш, прийшов занепад в твоє духовне життя, але сьогодні є перед тобою вибір, дорогі брати і сестри, чи ти сьогодні візьмеш і будеш гарно прикриватися, чи ти сьогодні візьмеш і гарно будеш вдягатися, і гарно будеш прикривати і замальовувати цю руйнацію свого духовного життя, чи, можливо, ти сьогодні прийдеш і впадеш перед того, про якого ми сьогодні чули, брати і сестри, про того, який воскрес, щоби сьогодні оживити твою душу. Чи ти сьогодні прийдеш і впадеш до того, який сьогодні є на цьому місці, який сьогодні є живий, щоби оживити тебе, дорогі брати і сестри. Прийшла, можливо, смерть в твоє духовне життя, але сьогодні є той, який сьогодні воскрес, щоби сьогодні ти воскрес для нього, дорогі брати і сестри. І знаєте, він воскрес для того, щоб ми жили для нього, щоб ми не жили для свого тіла, щоб ми не жили для свого задоволення, але щоб ми сьогодні жили для Бога. І сьогодні задай собі сьогодні запитання, чи я сьогодні в щирості серця свого я можу сьогодні сказати, Жив Господь і жива душа моя сьогодні на цьому місці. Чи я сьогодні можу цей піднести голос і руки свої до неба і сказати: жива душа моя? Чи, можливо, сьогодні я сьогодні відчуваю, прийшла в мертвість сьогодні моє духовне життя, прийшла сьогодні смерть моє духовне життя, дорогі брати і сестри, але сьогодні є той, сьогодні на цьому місці є живий Господь, який сьогодні хоче тебе оживити, який сьогодні хоче дати тобі життя, який сьогодні хоче, щоб ти сьогодні жив для нього, щоб сьогодні ти не приходив в церкву, як цей мертва душа, але сьогодні, щоб ти приходив в церкву, і твоя душа вона лікувала, і щоб ти сьогодні міг єднатися з Духом Божим, і сьогодні, щоб ти міг співати псалми для нього, щоб ти сьогодні міг ставати на коліна, і піднімалася молитва в дусі, і ти міг молитися до нього, і ти відчував, як до тебе приходить Господь, і Він тебе касається своєю благодаттю. Сьогодні є на цьому місці Господь, і Він сьогодні прийшов, щоб оживити душу твою. Сьогодні Він не змінився, як 2000 років тому Він був живий, і сьогодні Він є живий на цьому місці, і Він сьогодні оглядає нас, брати і сестри, і Він сьогодні підходить до кожного серця, Він дивиться, яка сьогодні душа жива, а яка сьогодні вже сьогодні, можливо, мертва душа. І, можливо, Він сьогодні дивиться і бачить, ти сьогодні прикрасив себе гарно, ти сьогодні оздобив себе гарно, ти сьогодні вдягнувся в кермазин, ти сьогодні гарною золотою оздобою вдягнувся, ти сьогодні замалював фарбами сьогодні гарно своє життя. І, можливо, люди цього не бачать, але бачить Господь сьогодні духовну смерть твою, але Він сьогодні приходить, і Він сьогодні простягає руки милості до тебе, щоби сьогодні оживити душу твою, щоби сьогодні коснутися серця твого, щоби сьогодні ти сьогодні міг підняти руки в небо і сказати: Господь, я хочу жити для тебе, Авва Отче. І сьогодні Він є на цьому місці. Дорогі брати і сестри, я хотів, щоб ми сьогодні зараз молилися, щоб ми предстали перед живого Бога, такі, які ми є, щоб ми сьогодні зняли ці всі одежі, які сьогодні прикривають нашу смерть духовну, щоб ми сьогодні схилилися і впали перед Богом і сказали: Боже, я сьогодні такий, який я перед Твоїм лицем. Боже, мені надоїло сьогодні прикрашатися для людей, щоб люди не бачили, який я є насправді. Боже, мені надоїло, але я сьогодні хочу жити для Тебе. Я сьогодні хочу, щоб Ти мене оживив, щоб я жив для Тебе, Авва Отче. І я вірю, Господь буде робити працю свою над нами, буде молитися. Амінь.